Цими днями в Ужгороді відбулося урочисте відкриття першої в Україні групи дитячого садочка, де малята спілкуватимуться і навчатимуться виключно словацькою мовою. На урочистому відкритті були присутні майбутні вихованці, їхні батьки, адміністрація дитсадка, партнери по освітнім проектам, а також генеральна консулка Словацької Республіки в Ужгороді Янка Бурянова. Відкриття відбулося завдяки активному двосторонньому розвитку українсько-словацької співпраці, яка помітно активізувалася останнім часом. Зі вступним словом до присутніх звернулася голова товариства словаків Закарпаття Валерія Баланко, котра запевнила присутніх у тому, що з їхнього боку садочок завжди може розраховувати на підтримку.
Сьогодні для нас історичний день, для нас, словаків, для вас, батьків також, тому що вперше в Ужгороді, вперше в Україні відкривається група словацька група для дітей, для закордонних словаків, які будуть мати можливість вивчити рідну мову свою, і також для всіх бажаючих, хто хоче володіти словацькою мовою. Ми, наше товариство, будемо старатися допомагати всім, чим буде можна, чим будемо ми мати можливість допомогти. Так само Генеральне консульство, так само школа підшефна буде нашої групи номер 15. Словацька кафедра також приєднується до нас, буде ходити, допомагати всім, чим можна, методичними засобами.
До привітань долучився і присутній на відкритті директор ЗОШ номер 15 міста Ужгород Володимир Поліщук, котрий пообіцяв, що вже незабаром ужгородські діти отримають змогу продовжувати освіту у словацьких класах цієї школи.
У нас в місті починається вивчати словацька мова конкретно в садочку. Дотепер вже вивчалася вона і вивчається в школах. Це четверта школа, і наша школа вивчає словацьку мову вже 3 роки. Так як це мікрорайон трохи далі від нас, але все рівно він ближче, то ви маєте можливість, ваші діти, саме з вашої групи, ми підпишемо таку угоду, продовжувати навчання в нашій школі з тим, щоб ви продовжували вивчення словацької мови, ті основи, які ви отримаєте тут. Воно дуже багато чого дає. Це наші найближчі сусіди, найближчі друзі. І ви буваєте в Словаччині, і зовсім інакше вас приймають і дітей, коли ви володієте мовою.
Окремий коментар стосовно поліконфесійності наших народів і перспектив подальшого співробітництва погодилася дати для журналістів і генконсулка Словацької Республіки Янка Бурянова.
Zakarpatie je známe svojou vysokou tolerantnosťou, vzájomnou tolerantnosťou menšín, pretože tu žije veľa, veľa národnostných menšín, etnických skupín. A každý by mal mať pocit, že sa môže vzdelávať vo svojom materinskom jazyku. A samozrejme aj pre Slovákov veľa znamená, že môžu už svoje malé detičky dať učiť základom slovenčiny, aby neskôr mali voľnejší, taký tolerantnejší prístup k rozhodnutiu sa, v akom jazyku ďalej budú študovať. Samozrejme, že detičky budú ovládať aj ukrajinský jazyk, ale tá možnosť ďalšieho jazyka je veľmi, veľmi dôležitá. Tak sme mimoriadne radi, že sa teda otvára oficiálna slovenská trieda v sadočku, v materskej škôlke, kde naozaj je veľký záujem zo strany rodičov, aby detičky v tejto triede sa vychovávali.
Чи дійсно в Ужгороді виникла нагальна необхідність у відкритті групи для дітей із мовами нацменшин, розповіла завідувачка дошкільного ужгородського закладу номер 42, на базі якого вона й працюватиме, Оксана Касинець.
Ну, викликана в першу чергу тим, що ми знаходимося в такому мікрорайоні, де коло нас близько Сторожниця. І сторожницькі діти, які мають свої коріння на Словаччині, водять до нас діточок своїх. І не раз заговорювало про те, щоб якось вдосконалювати свою мову уже в закладі. Вони просили спочатку в мене гуртки, щоб якісь ми зробили. Потім ми вже з ідеєю зв'язалися з Валерією Баланко і вирішили ми зробити групу. На початку в мене було небагато заяв. Я дала оголошення, що відкриваю словацьку групу. І на сьогоднішній день, самі того не очікуючи, у нас 32 дітей в групі, що прийшли в словацьку групу. І стільки ж десь на чергу вже на слідуючий рік.
Втім, про необхідність створення на базі садку свідчить уже той факт, що сьогодні батьки записуються в чергу уже на наступний рік. Тож на завершення свята думками про необхідність зробленого кроку знову поділилася Валерія Баланко.
Їх буде більше, тому що словаків на Закарпатті є досить. Є стільки, щоб можна було відкрити цілий садочок для... Ми, як меншина словацька, бажаємо цього і хочемо цього, щоб воно було. Словаків є, щоб розвивалася словацька мова, так само, як і українська мова, тому що не можна забути свою материнську мову. Треба її знати, володіти, але не забувати, що ми живемо в державі Україна і володіти так само і українською мовою.